Вітаю вас, друзі! Зараз покажу вам ще один черговий приклад того, що Зеленський точно знав, що буде війна. Більше того, він нагло брехав всім українцям про те, що війни не буде. Слухайте уважно, що каже.
Військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас.
Не будуть приховувати правду від нас.
Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати.
Угу. Звичайно.
Зараз немає жодних причин для хаотичних дій.
Нема причин, каже.
Зробимо все, щоб так не було.
Нема причин, каже. Дивіться уважно. двадцять друге нуль друге двадцять друге. Тепер переходимо на сайт рада крапка гов крапка ю а і дивимось. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо заборони виїзду за кордон деяким категоріям осіб на період дії воєнного стану. Дата законопроекту сімнадцяте нуль друге двадцять друге. Так, закону, який би забороняв виїзд за кордон, до сих пір так і не прийнято, тому вся ця заборона це все є незаконно і порушує Конституцію. Але, ще раз, сімнадцятого нуль другого вони подають проект закону про заборону виїзду за кордон, а двадцять другого, за два дні до повномасштабного вторгнення, брехун-президент каже, що все буде нормально, якщо що, ми вам скажемо. От з цього, друзі, почалася ця велика брехня. А потім вже ми чули з вами і про те, що палками на війну у нас ніхто нікого не заганяє, і у нас відкриті кордони, хочеш їхати – їдь, і багато-багато іншої брехні. А ще більше цікавих, корисних, а головне правдивих новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.